І до інших новин. На Кіровоградщині продовжують розслідувати справу щодо афери з землею. Нагадаємо, півтори сотні жителів Благовіщенського району внаслідок шахрайських схем фірми «Агріінвест Україна» залишилося без земельних паїв. У поліції вважають, що ошуканих може бути значно більше. Припускають, дехто із власників наділів може досі й не знати, що їхня земля знаходиться в оренді «Агріінвест Україна». Адже з початку року товариство уклало більше півтисячі договорів. Нині поліція шукає осіб, причетних до шахрайства, та перевіряє правомірність дій державного реєстратора. А ошукані селяни влаштовують акції протесту, аби їм повернули землю. Що вже вдалося з'ясувати про фірму шахрайку, знає наша Марія Староста.
Аби їх почула влада, трасу Київ-Одеса жителі Благовіщенського району блокували двічі. Востаннє рух перекрили на п'ять годин.
Везде ми звернулися.
Ми написали скаргу і доручення.
Да, да. Ну ми дивимося ще новості і знаємо, що є люди десятиліття йде і нічого не можуть добитися.
Блокували рух ошукані власники паїв. Кажуть, несподівано з'ясували, що їх наділи здані в оренду на десять років невідомій фірмі «Агріінвест Україна». Запевняють, договорів ні з ким не підписували, а землю обробляли самі. Шахрайство випадково виявив житель села Данилова Балка Володимир Іванов.
Замовили договір і заказали витяг. У мене фірма, яка займається реєстрацією, ну не реєстрацією, а виготовленням документів землевпорядників. І нам людина попросила, ми заказали витяг і виявили, що воно на іншій фірмі. Почали перевіряти, оказалося, що в мене, в моєї жінки, в моєї мами теж реєстрація пішла на іншу фірму.
Чоловік забив на сполох. Як з'ясувалось потім, окрім нього обдурили ще з понад сто сімдесят жителів району.
На території району це у нас сто сорок п'ять осіб по Данилобалківській сільській раді, чотирнадцять осіб по Великотроянівській сільській раді, одинадцять осіб по Мечиславській сільській раді і дві особи по Кам'яно-Криничанській сільській раді. Сільські голови розшукували і продовжують ще, ну, бо ще не з усіма зв'язалися, тобто ще, ще не повністю, не сто відсотків люди знають, що з, з ними скоєно злочинні діяння.
Всі договори укладені в січні цього року. Реєстрував їх державний реєстратор Новоархангельської селищної ради. Після колективного звернення в поліцію договори оренди вилучили, а дії реєстратора припинили.
На даний час до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне, відкрито кримінальне провадження по статті триста шістдесят п'ять позначкою три, частина першої відносно дій державних реєстраторів Новоархангельської селищної ради.
Окрім укладених, вилучили ще тридцять п'ять договорів, які фірма-орендар зареєструвати не встигла. Самого орендаря поки не знайшли. За юридичною адресою у Києві фірми «Агріінвест Україна» немає.
Відсутнє «Агріінвест Україна», відсутнє за місцем юридичної адреси.
Від фірми «Шахрайки» найбільше постраждали жителі села Данилова Балка. Люди й досі пишуть скарги у Міністерство юстиції, аби договори оренди скасували.
Для того, щоб не проводити почеркознавчу експертизу, звертатися до суду, є більш швидка процедура – це звернення саме до Міністерства юстиції. Міністерство юстиції, моніторуючи реєстраційну справу вже безпосередньо в електронному вигляді, приймає рішення в разі підтвердження інформації. Головне громадянам правильно оформити скаргу, зараз ми над цим працюємо.
З'ясували, що фірма «Агрі-Інвест Україна» протягом січня уклала договори оренди з жителями ще двох районів.
Це Благовіщенський район, Голованівський район і Олександрійський район. Якщо по Благовіщенському районі ситуація зрозуміла, всіх людей вже попередили. Зараз будемо працювати з Голованівським районом, з Олександрійським районом, виявляти людей і ставити їх до відома, дізнаватися, чи заключ... чи укладали вони добровільно договори з цим підприємством, чи таким же такими ж шахрайськими діями договори були укладені без відома фізичних осіб, власників.
Також відомо, що за останній місяць товариство «Агрі-Інвест Україна» зареєструвало близько шість сотень договорів оренди по всій території України. Ошукані селяни Благовіщенського району вимагають якнайшвидшого розслідування. Якщо до вечора п'ятниці зрушень не буде, обіцяють знову перекрити дорогу. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.